Всіх, хто дотичний до цієї справи, всіх, хто знищував сьогодні енергетику, хто знищував сьогодні Збройні Сили України, людей, українців, мають бути знищені. Вони не мають сидіти в тюрмах, проїдати гроші або сидіти на Балі. Вони мають бути знищені, тому що вони знищували українців, українську націю. Це геноцид. Уявіть, на якому рівні це все було. По всій країні. Вони відкрили, дали можливість бити по енергетиці. В першу чергу. Друге, ці мільярди, які були вкрадені, не пішли на допомогу військовим, які б могли стримувати натиск Росії. І тепер вони ще й намагаються звинуватити НАБУ, САП в тому, що вони співпрацюють з росіянами.